За 40 рішення прийнято.
З 40 голосами «за» депутати обласної ради ухвалили бюджет Кіровоградщини на наступний рік. На відміну від минулої сесії, яка була неповноважною, бо не було достатньої кількості депутатів, цього разу зареєструвалися 41 з 63. Проєкт бюджету представив заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет. Говорить, дохідна частина дорівнює видатковій. Він складає 1 мільярд 957 мільйонів гривень і менший за цьогорічний на 438 мільйонів.
По причині того, що в наступному році такого джерела, як ПДФО військове, як ми його називаємо, воно відсутнє в наступному бюджетному році. Це, зрозуміло, вплинуло саме на зменшення загальної маси доходів. Якщо говорити без ПДФО військового 23 рік, аналізуючи і надходження плану від 24 року без ПДФО військового, то ми сьогодні заклали в обласний бюджет ріст 18%.
Найбільше грошей виділили на освіту – 950 мільйонів гривень.
Він більший, ніж бюджет 2023 року. З однією причиною, з одним моментом – це заробітна плата, нарахування вчителям. Заробітна плата збільшилась в цілому на 16,8%. Більше, ніж на 100 мільйонів. Мається на увазі, це тільки заклади обласного підпорядкування. Це 10 інтернатів, це 5 закладів позашкільної освіти, це 13 ПТУ і 6 коледжів. Нове, що буде в 2024 році, це безкоштовне харчування дітей, яких батьки, мати чи батька, є в ЗСУ.
На другому місці за видатками – соціальний захист. Виділили 327 мільйонів.
На 18-20% бюджет 2024 року більше, ніж бюджет 2023. В першу чергу мова йде про утримання підопічних в інтернатних закладах. На сьогоднішній день біля 2000 чоловік перебуває в наших установах. Це люди похилого віку, це люди, які мають першу, другу групу інвалідності. Буде продовжена робота щодо надання допомоги нашим пораненим бійцям, мешканцям нашої області, членам сімей загиблих захисників, захисниць. Буде проведено разову грошову виплату дітям загиблих захисників, захисниць. Наші чорнобильці, їх на сьогоднішній день біля 8 тисяч осіб проживають на території області, будуть мати змогу отримати безкоштовні медичні рецепти.
На охорону здоров'я передбачили 243 мільйони гривень.
Абсолютно ті ж самі цифри, що були в минулому році для утримання всіх закладів обласної власності медичних, саме енергоносії на весь рік. В рамках цього проекту рішення окремо виділені гроші на монтаж і будівництво приміщення для магнітно-резонансного томографа, яке вже виділено на Міністерство охорони здоров'я. А крім того, додатково виділені гроші для онкоцентру, для теж закупленого за гроші державного бюджету Міністерством охорони здоров'я лінійного прискорювача, для того, щоб забезпечити повний цикл Лікування саме онкологічних пацієнтів. Відповідно, 12 і 20 мільйонів.
Майже 197 мільйонів гривень депутати виділили на культуру і туризм. Це майже на 26 мільйонів більше, ніж цього року.
Заробітна плата в цілому у нас, як і по всій соціальній сфері, збільшується. В різних закладах по-різному, це від 16 до 23%. Передбачено мільйон гривень на частковий ремонт даху в обласній філармонії, оскільки там дуже критична ситуація, на придбання бібліотечного фонду, адже 2 роки поспіль війни не були призначені бюджетні видатки.
Вдвічі зменшили видатки на департамент агропромислового розвитку.
В минулому році це було мільйон, але фактично виділено 500 тисяч гривень. Ми маємо на сьогодні з обласного бюджету на галузь 470 тисяч. Це на реалізацію обласної програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім». Можна взяти безвідсотковий кредит, особливо військовослужбовцям.
На підтримку Збройних сил України грошей у бюджеті наступного року поки не передбачили. Їх виділятимуть за зверненнями військових, сказав Сергій Шеремет.
Ми оперативно на них реагуємо і зрозуміло, що будемо вносити відповідні зміни.
Пояснив, що на початку року в обласний бюджет надійдуть фінансові залишки нинішнього року. Їх суму знатимуть у січні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.